Дуже важливий заход для аграрної галузі, тому що дуже багато інвесторів, знаєте, кажуть, ходили вокруг України і на всіх великих конференціях всі кажуть, що пора інвестувати в термінали, тому що Україна є величезним експортером. Ви знаєте, що ми експортуємо, наприклад, в країни Митного Союзу менше, ніж країни Африки, а в Африці вдвічі менше, ніж Євросоюз. Євросоюз чотири цілих вісім мільярди доларів з збільшенням до минулого року майже шість відсотків. Але основні ринки у нас азійські шість цілих шість мільярдів, також є збільшення десять відсотків. І це означає те, що Україна зараз годує світ номер один позиції багатьом напрямам. Це і соняшник, це і кукуруза, це і е, лідируючі позиції по пшениці, по курятині. Відповідно, що йдеться, що для того, щоб підвищувати е, потенціал експорту, потрібно такі от робити інвестиції, будувати термінали, як приклад. Я вже не кажу, що логістика потрібна, портова логістика, Ж Д, вагони, річкова логістика, тому що зараз у нас недозавантажена і тільки два відсотки загального транспорту у нас є по річкам, як коли во Франції двадцять п'ять відсотків по річках. Це дуже важлива подія, що західний інвестор вірить в Україну і бачить, що незважаючи на події, які відбулися минулого року, що у нас зараз є військові дії, і є окупація, відповідно, Донеччини, Луганщини частина, і Крима, Україна виконує свої зовнішні зобов'язання. На сьогоднішній день Україна досягла рекордного експорту в історію. Це майже тридцять чотири мільйони тонн, от, і це зернових. І це при тому всьому, що є такі події, і ми саме інвестиція зараз, саме зараз нам дуже необхідна. Це дуже позитивний знак для всіх зовнішніх інвесторів, що пора час вкладати.
Все, тепер запрошуємо усіх повернутися на свої місця і продовжимо частину спілкування з пресою.